Чому в місті не снідають, а п'ють лише каву, а в селі снідають? Зараз у мене таке відчуття, я виросла в селі, я цим пишаюся. Таке відчуття, як наробишся зараз без п'ятнадцяти десять, а потім сідаєш смачно їси. Так смачно, знаєш, аж за вухами лящить. Значить, ми будемо зараз їсти вареники з е, солоним сиром і помащені салом і з цибулею.
Неподалеку от поросят.
Ось ось сало, шкварки
Он подошел к нему поближе.
і з цибулею. Це смакота не, не описати словами.
В это время младший поросенок как раз отдыхал в своем домике.
М-м.
Волк постучал в дверь.
А це із солодким сиром, сметаною і маслом посмажені. Ну, коротше, отак. Мої спостереження. А ви розкажіть, чи ви снідаєте зранку? Чи ви вже десь після обіду їсте? Замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть в особисті повідомлення. Перевага того, що ви посадите картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, що вона обробляти її від колорадського жука взагалі не потрібно, вона швидко розварюється, вона середньо-раннього сорту дозрівання і просто безпроблемна картошка.
Со всех ног помчался к среднему братцу. Домик, сделанный из веток.
Уявіть собі, що ви посадили і маєте таку прекрасну картоплю в себе на грядці.
Поросенок постучал в дверь, а когда средний братец открыл ее, вихрем вбежал внутрь и закричал.